Щоб Христина отримала хрещення у вірі церкві, котру ми щойно разом визнали.
Хочемо.
Ну, то добре. Христина, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Бачимо, буде дуже спокійна жіночка. Всемогутній Бог Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий визволив тебе від гріха, відродив з води і Святого Духа, Він сам помазує тебе хризмою спасіння, щоб ти, приєднана до Божого народу, перебувала у єдності з Христом, священником і пророком і царем на вічне життя. Христина, ти стала новим створінням і приодягнулася у Христа, тому ти отримуєш білу одежу. Нехай твої близькі словом і прикладом допомагають тобі зберегти гідність Божої дитини, непорочну аж по вічне життя. Прийміть світло Христа.
Підтримувати це світло довірено вам, батьки і хресні, щоби ваша дитина, освітлена Христом, чинила завжди як дитя світла. І, триваючи у вірі, могла вийти назустріч Господу, грядущому разом з усіма святими в Небесному Царстві. Господь Христос, котрий повертав слух глухим і мову німим, нехай вчинить, щоби ти могла вухами сприймати Його Слово та сповідувати устами віру на честь і славу Бога Отця. Амінь. Ви всі, котрі охрестилися в Христі, приодягнулися в Христа. Алілуя, алілуя.
Алілуя.